Часто блукаючи вулицями старого Львова, особливо з гостями, коли показуєш їм ці старі вулички, закуточки, чуєш таку фразу. Гості нашого міста ловлять себе на думці, що вони відчувають себе немов в Відні, Будапешті, Венеції або будь-якому іншому європейському місті. І так немов вони заблукали у цих вуличках старого європейського міста. Таким є Львів. Пан Павло Федів пішов далі і уявив собі, якби вулицями, центральними проспектами нашого міста текла річка і на човнах пропливали мимо повз пари, і місто би наповнювалося цією романтикою європейських міст, таким, як є Львів, маленьким Парижем, не знаю, Венецією, Віднем. Оця ця атмосфера неймовірно тонко передана у цих картинах. Зарядитись цим натхненням приходить багато шанувальників мистецтва. Я прошу вас привітати оплесками нашого ювіляра, який минулого року мав 70 років. Я запрошую до слова все-таки ще не пана Павла, а з привітаннями від Львівської обласної ради мистецтвознавця пана Ярослава Кравченка. Запрошую.
Христос хрещається. Шановне панство, направду дуже приємно всіх вас бачити сьогодні в день Святого Івана тут, зібравшись все-таки на таку гарну подію «Львів очима Павла Федіва». Власне, найперше, що я хочу зробити, хочу передати вітання панові Павлові від голови Львівської обласної ради пана Петра Колодія, від депутатів Львівської обласної ради. Сьогодні сесія обласної ради, і тому, на жаль, особисто пан Петро не міг прийти і привітати пана Павла, тому, власне, я змушений це за його дорученням зробити. І тому вітаю вас від Львівської обласної ради.
І вітаю від себе, і від себе вітаю навіть з тим, що я Павла знаю вже купку років. Не коли йому виповнилося 70, а трохи, трохи, трохи менше, ще він був з таким їжачком і малював Львів. І, власне, на цьому мальованні Львова ми з ним і зійшлися. Вулички, закапелки, якісь ті місця, які викликають певну поезію, ностальгію, якісь згадки. Власне, отакі не бравурні проспекти, а, власне, невеличкі закапелки міста, вулиці, якісь знакові будинки. Це було завжди домінантою в пейзажах пана Павла. Малюючи Львів, малюючи Перемишль, малюючи, скажімо, навіть Вроцлав, в який ми їздили колись досить давно вже, так само відкривали там виставку пана Павла і замість того, щоб ходити по буржуазних магазинах, Павло малював Вроцлаві. До речі, дуже гарна колекція вроцлавських пейзажів також є в пана Павла. Ну а тут все-таки ми маємо Львів, і кожен з нас може знайти свій улюблений кусочок цього Львова, свою улюблену пам'ятку, свою улюблену місцину. І мало того, як вже було сказано, Павло пішов далі. Він почав фантазувати, він почав творити свій Львів. Як колись художник-самоук Никифор творив свій фантазійний готичний Львів, готичне місто, так і Павло творить свій венеційний Львів. І дійсно можна помріяти про те, що якби у Львові була відкрита Полтва, якби ця річка з карасями пливла по місту, а по поверхні пливли човни, а в цих човнах відвозилися львів'яни. Це би було дійсно дуже гарно, дуже цікаво. І, звичайно, що такі фантазії з архітектурою мають право на існування і говорять ще про один дуже такий цікавий напрямок творчості пана Павла – це його архітектурно-фантазійне проєктування. А що би було, якби воно так було? А давайте помріємо. А давайте ми ще щось додамо, доплюсуємо до цього. І дійсно створимо такий Львів, яким би ми його хотіли бачити. Такий Львів, яким ми його любимо. Такий Львів, яким його любить пан Павло. Такий Львів, який він нам представив на своїх творах. І, власне, з цим я його хочу привітати і всіх вас так само запрошую привітати Павла, власне, з таким його творчим здобутком. Вітаю!
Це, звичайно, велику глибину емоцій дарують ці картини, коли ти відчуваєш, що занурюєшся у цей фантазійний світогляд митця, і це заставляє тебе якось заразитися тим натхненням і творити так само, якось попробувати понаслідувати і фантазувати далі. Я дуже дякую також пану Павлові за це і передаю ще слово вітальне від Департаменту культури Львівської обласної адміністрації. До слова запрошується пан Василь Гладкий.
Шановний пане Павло, шановні гості, шановні шанувальники мистецтва живопису і, в першу чергу, звичайно, мистецтва пана Павла. Коли вперше оглядаєш, вперше заходиш в цю залу, відразу таке відчуття єдності. Єдності міст, єдності держав, єдності Європи, єдності світу. Тому що картини, які ми бачимо, ті твори, які ми бачимо, вони пронизані єдністю і спільністю. Ми досить часто проходимо повз наші будинки у місті Львові і навіть не зауважуємо, наскільки це гармонійна краса. А коли вже споглядаєш картину і починаєш згадувати ту архітектуру, те приміщення, той будинок, який відтворений автором. У пана Павла був золотий ювілей, але мені здається, що наближається незабаром срібний. Це від першої великої виставки в 1991 році, здається, це було в музеї Шептицького. Отже, після золотого ювілею наближається срібний. Але хочу побажати пану Павлу, щоб ми ще разом зустріли тут золотий ювілей його персональної виставки. Хочу побажати творчості, натхнення і отримати всім мистецьку насолоду від цієї виставки, яку ми маємо сьогодні можливість оглянути. Дякую і дякую вам, пане Павло.
Що ж, пане Павле, і під ці гучні оплески запрошую вас до слова.
Шановні львів'яни, хочу привітати вас з Різдвом Христовим і 2015 роком. Побажати вам щастя, здоров'я, творчої наснаги і радості в житті, і щоб не було військових різних заворушень. Мене завжди питають, як це ви малюєте? Тільки Львів, і Львів, і Львів. Я кажу, бо в мене є, наприклад, напрямок бачення своєрідний свій. От в мене є внук Ярослав. Він є фанат наших Карпат, футбольної команди. А я кажу, я фанат міста Львова. І якщо мені вдається щось зробити і комусь подобається, я дуже і дуже тішуся. Ну, питаються мене, чому ви малюєте річки. Наприклад, мій син молодший навіть сказав: слухай, мамо, щось з татом не то, він якісь марсіанські замашки має. А я кажу, просто мені цікаво, що бракує води, бракує нам того. Колись я був пацаном, то я дивився, як біля оперного стікала водичка зі шлюзів, ну так як маленький Дніпрогес. І оця ностальгія, вона залишилася. Залишилася і проявилася в тих різних моїх малюнках, які вон там є з тої сторони. Місто мусить мати воду. Якщо воно має воду, а вода – це є символ життя. Ну, на рахунок Перемишля, то я їздив щось 3-4 рази з жінкою, ми їздили, малював я. І ось таким чином вийшов такий варіант Перемишль, Ланцут, Замосць і Жешув. Ну, це є споріднені з Львова міста, бо архітектура, в принципі, теж така гарна, така чудова. Особливо мені сподобався Перемишль, який костели і церква, там є церква Івана Хрестителя, вони якось оточують місто, якби тримаючись за руки, говорять, що все буде гаразд. І всередині затишок, всередині того кільця добробут, віра, кохання. З тими містами у нас дуже є багато поєднань, тому що люди постійно туди їздять, спілкуються, навіть деякі мають рідню. І що ж тепер я хочу вам ще сказати, що я хочу подякувати всім, хто приймав участь у тій виставці. Це є перша адміністрація, яка дозволила і дала можливість вклинитися в той невеликий проміжок часу для виставки. Подякувати своїм дітям, зятям, за те, що кожен приложився до виставки, хто економічно, хто фізично, хто просто мене погласкав, сказав, давай роби виставку. І особливо хочу подякувати своїй дружині, яка стільки років терпить мої заграння. А заграння заключається в чому, що я мушу свій час кудись поїхати. Бо малюю я на пленері, малюю відкрито, як колись школа була Львівське училище інституту, що має бути жива натура.
Ось так моя дружина мене терпить завжди. І хотів би сказати, колись я дивився мультфільм, ви всі, напевно, бачили, де є капітан Врунгель. Він казав так: як корабель назвеш, так він і попливе. Так от, мужики, я вам хочу сказати, яку собі жінку ви знайдете, так і будете жити. І хочу її. Лірика в нашому житті, вона мусить бути. Тож бажаю вам всім злагоди, кохання, віри один в одного, ну і сонячних, сонячних багато вам днів.
Це прекрасно. І хочеться подякувати надзвичайно вам, пане Павле, що подарували нам сьогодні не просто світ своїх фантазій, світ мистецтва, а й подарували гідний приклад любові і взаємовідносин у сім'ї. Дякую вам, слава Україні! Запрошую вас.